На Куп'янськ. Анатолій Сидоренко, командир загону ССО «Азов», зараз із нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Анатолію, можна вас попросити, бодай те, що можливо озвучувати, як ви схарактеризуєте ситуацію ось там на Харківщині і Луганщині? Яка ситуація, наскільки стійкі позиції України, от як із пересторогою, про яку пан Гайдай повідомляє?
На мою думку, що у ворога, які б вони там зараз зусилля не збирали, можливо, якісь спроби і будуть, звичайно, там йти вперед, штурмувати, але я не думаю, що ці спроби можуть якось там у них щось вийти у них може. Я думаю, що наші позиції доволі кріпкі, і ми вже розуміємо потенціально червоні напрямки, звідки вони можуть йти, тому я не думаю, що ворог може десь там трохи пройти.
Наскільки напруженою є ситуація на Харківщині загалом, і, зокрема, близько наших позицій в артилерійському плані, тому що ми розуміємо, навіть сам Харків, він достатньо близько до кордону, і навіть із російської території і ствольна артилерія може до нього діставати, що вже казати про якісь ракетні влучання?
Насправді, останнім часом зменшилась кількість обстрілів самого міста, але прикордонні населені пункти обстрілюються постійно. Це весь час трапляється, тому саме місто зараз не в такій важкій ситуації, як було. Це не може, це нас радує, звичайно, але я ж кажу, прикордонні населені пункти постійно під артилерійським і мінометним обстрілом.
Ну, а власне, от південніша частина в напрямку до Луганська, що зараз потрібно, чи достатньо забезпечені військові там, чи, можливо, по щось варто і можна звертатися до волонтерів? Настала зима, настала холодна пора, можливо, якісь нові потреби означилися.
Звичайно, що з такою температурою, особливо коли мінус, зараз багато потрібно це топливо, це генератори, це теплі речі, бо там одного, навіть двох комплектів форми хлопцям, які саме на лінії зіткнення, їм не вистачає, бо дуже такі умови важкі погодні зараз.
Скажіть, будь ласка, а яку тактику використовує ворог от в протистоянні нині на передовій, якщо говорити про ваш напрямок на Донеччині? Один момент звернув мою увагу в останні дні. Одразу кілька повідомлень про Кілька населених пунктів, але поруч із Бахмутом йшлося, що ворог намагається просто знищувати цілком житлову забудову, щоби, як то кажуть, зачепитися не було за що українським оборонцям, і таким чином витісняє їх, і що ось саме таке стирання абсолютно населених пунктів є достатньо дошкульним і може змушувати на якусь невелику відстань, але відходити українських захисників. А які військові ноу-хау намагається запроваджувати ворог на Харківсько-Луганському напрямку?
Ну, дивіться, ми ж зараз з вами розмовляємо про Російську Федерацію. Слово ноу-хау і Росія – це взагалі якісь, ну, вони не зміщуються в одне речення ці слова. У них тактики які? Вижжена земля, це ми розуміємо, звичайно, що, як ви правильно кажете, важко за щось чіплятися. Та й навіть якщо вони відходять з цієї території пізніше або не зможуть якось її там забрати, то у них є відповіді перед своїм керівництвом також, що у них також не було за що чіплятися, що у них немає сенсу туди наступати, бо там вже просто нічого немає. І ми ж розуміємо, що мобілізація у них, вони там кажуть, що пройшла, але насправді мобілізація йде весь час, і вони просто намагаються закидати нас оцим м'ясом мобілізованим.
Ви відчуваєте цей тиск мобілізованих і на своєму напрямку теж?
Так, ми бачимо всюди, що набагато зараз, ну ви можете статистику навіть побачити, кожен день ми бачимо кількість вмерлих росіян набагато більше, ніж було півроку тому.
Угу. Ну, останні дні, хоч би кількість цих загиблих, вона тримається на рівні там 270-290 людей, але коли це за 500, зрозуміло, що це якісь велетенські втрати, коли йдеться про багато тисяч навіть протягом тижня, ну це абсолютно вражає, наскільки нелюдські абсолютно накази, нелюдські умови створює для власних людей, для власних воїнів, для власних, я не знаю, як навіть їх назвати. Словом, для росіян, для мобілізованих росіян, російське командування.
Їх не рахують, їх так от пачками кидають на передову без яких... Ну, звичайно, у них є спеціалісти, звичайно, у них є військові, які вже там багато часу воюють і мають там певний досвід. Але їх настільки сильно в процентному відношенні розбавляють мобілізованими, які не розуміють, як треба воювати. І, звичайно, це у них кожен раз закінчується поразкою.
Угу. Пане Анатолію, і я про українські плани, звісно, не буду вас запитувати, це хай буде в таємниці. А чого ви чекаєте від ворога? Сезон зараз такий мінливий і межовий. Ми розуміємо, що на кілька днів, от буквально щойно, принаймні у Києві, на Київщині ставало тепліше, але попереду згідно з прогнозом, похолодання, і саме це, зокрема, і на думку українського міністра оборони, може вплинути на ситуацію на фронті, може дозволити українській армії рухатися активніше вперед, тому що колісна і гусенична техніка зможе рухатися, але, врешті-решт, замерзлий ґрунт відкриває більше можливостей перед ворогом. Чого ви чекаєте от зі зміною сезону?
Звичайно, ми чекаємо, правильно ви кажете, щоб ґрунт трошки промерз. І я думаю, що українська армія буде йти вперед. І треба розуміти, що оснащення і навіть одяг, який є у нас за допомогою наших партнерів європейських та американських країн, да, і взяти російську армію. Навіть в зимовий час, я думаю, у нас буде велика перевага, тому що у нас краще забезпечення на даному етапі, ніж у них.
Спасибі вам, пане Анатолію. Командир загону ССО «Азов» у Харкові Анатолій Сидоренко був з нами на прямому зв'язку. Тримайтеся. Вітаю сьогоднішнім святом, Днем сухопутних військ України. Дай Боже стійкості, здоров'я, витримки і перемоги, звісно. Ну а на цьому буду прощатися. До наступних зустрічей, до наступних новин.